Історія вишита нитками. З такою назвою нині діє виставка в Балтському історичному музеї. Її авторка – жителька Подільська Людмила Горбатюк, жінка за професією, кухар дитячого садочку. Втім, з початком повномасштабного російського вторгнення пані Людмила почала закарбовувати усі трагічні сторінки російських звірств на полотні за допомогою ниток, мережив та стрічок. Зараз в її колекції вишиті сукні з глибоким філософським та національним змістом, сорочки, панно, подушки та багато іншого. Мисткиня розповідає, людство має знати і пам'ятати, через який біль та страждання проходить український народ, а ворожа наруга над нашою країною має бути покараною. Дякує за відвагу і щоденний подвиг Збройним силам України. Впевнена, українська перемога не за горами. Для цієї події вже навіть підготувала сукню, оздоблену квітками та різнобар'ям іншого декору. З трепетом та щирістю оглянули нову музейну виставку і відвідувачі. Додають, така мистецька задумка авторки приголомшує. Дякують їй не лише за роботи, але й патріотизм та чітку громадянську позицію.
Коли заходиш в цю залу і дивишся виставку, напрошуються слова. Слова про українця. Українці навіть в такі важкі роки, як війна, вони завжди є українцями. Не випадково кажуть, що українці безсмертні. Вони безсмертні в своїй творчості. І сьогодні ці слова по праву можна сказати про пані Людмилу, яка завітала до нас із своїми роботами із міста Подільська. А все дуже просто. Виставка була в Одеському музеї «Степова Україна». Вона повернулася до автора, і вона запропонувала таку виставку зробити в Балті. Хай балтяни ще раз і ще раз доторкнуться своїми серцями, своїм розумом до того страхіття, яке подарували нам росіяни, до того страхіття, яке сьогодні є на нашій українській землі, землі, яка постійно родить і родить для людей щастя, родить хліб. А сьогодні ми бачимо зруйновані міста, безліч прапорів на кладовище і безліч ангелів, які в небі дивляться на нас. І дуже надіються, як кожен із нас, що найближчий час наступить перемога. А пані Людмилі велике дякую Сьогодні робимо перший крок, а попереду зустрічі з новими глядачами різного віку, з учнями, студентами, жителями нашої Балтської громади. І дяка вам за те, що в серці ви є патріотом.
Дякую.
За ось цей патріотизм кожна людина, яка зайде сюди, буде вам щиро дякувати. Виставка буде працювати на протязі місяця. Ми дуже надіємося на співпрацю з навчальними закладами, тому що молоді серця повинні доторкнутися до цього. Через них повинно це пройти, тому що воно залишається навічно. Це сторінки історії, а без історії майбутнього не буде. А діти – наше ж майбутнє. Шановні люди, шановні відвідувачі нашого музею, ми вкотре зустрічаємося в стінах нашого музею. І зрозуміло, що в такий день, коли ми сьогодні проводжаємо останній шлях нашого земляка, який загинув на фронті, хочеться оголосити хвилину мовчання. Вшануймо пам'ять. Ми маємо сьогодні можливість, завдячуючи роботам пані Людмили, житель міста Подільська, яка приїхала і запропонувала виставку, доторкнутися до віхів цієї страшної російсько-української війни. Мирне небо над нашою Україною, а над нашою Україною майже 33 роки пламеніє наш жовто-блакитний прапор. Ми гордимося своїм тризубом, але вже стільки днів, стільки ночей над нашою Україною війна. Війна, яка несе горе в кожну сім'ю. І саме темі війни пані Людмила присвятила свою виставку.
Проживаю в місті Подільськ, і з початку повномасштабного вторгнення у мене <clears throat> виникла ідея вишити усю історію війни на полотно, так як вишивка – це є кодом нашої нації. От найперша моя робота, я вишила стрічками, суто під час тривог вишила ось таку сорочку, де написала дату вторгнення, і дуже вірю в це і молимось усі разом, що на зворотній сторінці ми напишемо кінець війни. Ось така сукня я вишила, незважаючи на все наше горе, на наш біль, Україна квітне, Україна Залишиться Україною, яка матиме гарне, щасливе майбутнє. Ми маємо ось таку сорочку, це лінія життя, де початок життя у кожної людини є, а ось як пройде все це життя, ми, на жаль, не знаємо. Наше панно «Діти України», наші милі дітки. Ми створили його з долоньок дітей. Особисто кожна дитина малювала свої долоньки. Тут ми бачимо ім'я, скільки рочків дитині. Це діти Подільської громади. Вони так мило і з таким натхненням вони приймали участь в цьому полотні, в цьому вишитому полотні, раділи. Ось ми бачимо тут Подільськ. В липні місяці ми створили цю роботу. На жаль, це наша Вінниця. Було багато і присвячено як і Вінниці, де ми бачимо дитинку з візочком, яка від ракетного удару померла. І усі наші ці янголятка, сердечка присвячені нашим, на жаль, діткам, які під час війни стали янголятками. Ось така у нас є вишивка, це сорочка, називається «Щит Європи». Тут є мапа України. Під час нанесення ракетних ударів вона стала щитом для Європи, для квітучої Європи. Тут ми бачимо Чорноморськ. Всі ми знаємо, що там зберігається наше зерно, де дуже багато спробували знищити. Ця подушечка – це QR-код, це наші піксельники, які нас захищають. Тут будинок в селі Гроза, теж понесли багато втрат наших захисників. Оленівка. А це Херсон. 23 дні дитині, яка також від ракетних ударів загинула. Це пано «Велика вода», трагічні події, які спричинили підривом російської терористами дамби одного з найбільших водосховищ України на Каховській ГЕС. Ми бачимо, що тут чоловік тримає свого друга, це собачка, а в воді у нас будинок. Нова пошта, от пано «Нова пошта». Одного ж вечора 6 новопоштівців загинули під час ракетного обстрілу. Також є рушник Спасо-Преображенського кафедрального собору. Його вишила наш краєзнавець Олена Звеліндовська, присвячено, коли російська ракета влучила в цей кафедральний собор. Наша локаторна станція, я присвятила це пано нашій Подільській локаторній станції, бо при повномасштабному вторгненні 24 числа у нас загинуло там 22 захисника. Ми маємо ось такі стародавні обереги. Це стародавні обереги, ми їх вишили, щоб пам'ятати історію Нашої України. Ось така подушечка, коли кожен українець лягає спати. Я вишила це на подушечці. Це «Отче наш», читаю молитви за наших захисників, за нашу квітучу Україну. І ось ми маємо ось таку подушечку, де вишитий «Отче наш», молитва до Бога. Подушечка вишита з вишивкою Байрактар, це турецький БПЛА Байрактар, який ефективно допомагав простояти російській агресії. І він став також неймовірно популярним, про нього і пісні співали, і елементи різні вишивки. Тому ось ми вишили ось такий байрактар. Наші лелеки, це картина «Наші лелеки», незважаючи на ракетні обстріли, на шахедні, вони прилітають до нашого рідного краю. Пано «Слава Україні» це присвячене нашому захиснику, якого прицільно розстріляли, але ж він все ж таки встиг сказати слова «Слава Україні». Пано «Герої не вмирають». Ми маємо пам'ятати усіх героїв, які загинули, які стали янголами. Ми маємо ось такі два рушники, це герої Подільської громади, де вишиті усі імена. Ось така у нас картина, це Харків, Одеса, це весна, де обстрілювали і Харків, і Одесу, але ж при цьому вони весною розквітали. Наша нескорена Одеса, присвячена нашій нескореній Одесі. Ось подушечка така, щоб наша Одеса трималась. Це картина «Охматдит». Усі ми знаємо, що під російським ударом опинилось 8 липня 24-го року наш Охматдит. Сукня «Втрата» – це з чорним мереживом, присвячено для усіх коханих, у яких загинули рідні, кохані люди. Ми маємо ось таку сукню, вона називається «Тризуб». Вона оздоблена мережами, наш герб України оздоблена мережами, квітами, але ж ліва сторона, яка ближче нам до переживань, зі сходу, вся в краплинах ось крові. Я вишила її, тому що вона більше, наш схід більше страждає, більше проливають там кров. Сукня «День перемоги». Я присвятила її до Дня майбутньої перемоги. Це єдине свято, яке ми всі бажаємо найскоріше, щоб воно здійснилось. Воно різнобарвне, кольорове. І обов'язково в День перемоги, обов'язково я одягну цю сукню. Я мрію найскоріше її одягнути. Сукня жовто-блакитного кольору, «Квітуча Україна». Цю роботу я присвятила нашим діткам.
Тому що дітки – це наше майбутнє, це цвіт нації. Вони мають побудувати сильну Україну, квітучу Україну. Тому ми бачимо на такому блакитно-жовтому фоні квітучу Україну. Я вірю, що діти України заслуговують і мають бути щасливі в вільній, незалежній, квітучій, мирній Україні. Я неймовірно вірю, що незабаром все це станеться, і дуже вдячна завдяки нашим захисникам. Ми дочекаємось перемоги. Я хочу подарувати Балтському музею картину у вигляді герба Балти, де кожен бажаючий може долучитись до її створення і вишити стебочок. І вірю в те, що вона стане прикрасою для нашого музею.
Ми завжди відкриваємо якісь виставки, які популяризують нашу українську культуру, нашу ідентичність, наші якісь традиції. Ми підкреслюємо виставками якісь свої проекти. А сьогодні наша виставка, вона присвячена темі війни. І це перша така виставка з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні тут представлені роботи, які відображають такі дні важкі для всієї України, які закарбувалися абсолютно для кожного українця. Це і події в Оленівці, це і події, які сталися 8 липня в лікарні Охматдит, це саме перший день війни, коли була велика трагічна подія, загибель наших 22 захисників на території Подільщини. Кожен має змогу згадати це і віддати шану нашим загиблим захисникам. Нова така форма виставки, яку представляє сьогодні нам майстриня з міста Подільськ Людмила Горбатюк, і її бачення сьогодні дуже сильно співпадає з біллю кожного українця. Тому такі виставки мають бути. Ми будемо працювати і надалі в такому напрямку. І, користуючись нагодою, запрошую всіх мешканців Балтщини відвідати, тому що дійсно це надзвичайно важливо для кожного з нас. Слава Україні!
Вражена цією виставкою тим, що ця майстриня кожне событие нашої держави в цій війні, вона все це освідчила, вона це все вишила, вона закарбувала. І це, ну, дуже боляче, тому що ми все це, ну, пережили, слухаючи це, а це як другий раз переживаєш, тому що, ну, ці страшні дні, вони всі в неї відмічені. Я хочу побажати майстрині, щоб вона надалі У нас була перемога, і вона вишивала тільки квітучі сади, квітучі наші, і наші ті здобуття, що будуть в Україні, щоб вона їх теж в вишивку, але щоб це вже були саме настоящі наше здобуття після перемоги, яку ми чекаємо буквально, ну от чекаємо, що вона от-от буде, перемога от-от буде. Україна переможе обов'язково. Слава Україні і героям слава!
Пані Людмила, ми дякуємо вам за сьогоднішню зустріч, за вашу творчість, процвітання вам в житті, благополуччя, миру, спокою. Ну, продовжувати. Творчість, творчість, творчість. Творіть.
І тільки з переможними фрагментами.
Дякую. <laughs> Да, з перемогою.
Я вам неймовірно вдячна, що ви мене прийняли до себе. <laughs> Всім вдячна, хто прийшов. Неймовірно вам вдячна.